сто шістдесятий день в Канаді. От, двадцяте, одинадцяте, двадцять третє. Гарний, гарний, гарний підрахунок. сто шістдесятий, сто шістдесят перший, двадцять перше. Легко, просто. І сьогодні понеділок. Сьогодні понеділок. Вчора, до речі, мене питались, скільки я ще буду записувати ці ролики. Кожен день записувати новий ролик. Я кажу, довго. Я не збираюся ще закінчувати. Це, це мені приносить задоволення. Сьогодні день в мене почався приємно. Я вчора вечором загрузив в машину речі, які хотів завести на роботу. Цю піч стару, системні блоки, я відфотографував вже їх і завіз на роботу. Іграшки для дітей на вечір сорок першого е, теж завіз. Е, взяв оцей автомат великий, я думав, що буде зараз купа хейту, я розумію, що війна, але я просто знаю, як, як я був малий, і як я отримав в подарунок пістолетик на пульки, ще колись були такі на маленькі пластикові пульки, які я був радий. Діти іграшкам будуть задоволені, дитинство в, в дітей нема що забирати. Нехай буде, нехай буде. І ще накуплю іграшок, вже дзвонили мені з Goodwill Second, знайшли мені ще, ще десь п'ять чи десять тих пульок поролонових, вони м'ягесенькі. Ще, може, знайду автомат, ще один там якийсь, може, на, на ті пульки, і ще треба буде купити, обов'язково. Вже люди записуються, задоволений, потрошечки є. Скільки би не було, буде, буде достатньо. Іграшки роздам всі. <laughs> Отак, забрав всі всі речі, забрав прання <clears throat> і поїхав на роботу. Я знав, що сьогодні в мене машина лишиться на роботі, бо Гаррі приїхав. Гаррі вже тут. Але до нього ще дійдемо. Тож я приїхав на роботу. На роботу я не запізнююсь. Ніколи сам запізнюється. Я приїжджаю завжди вчасно, скорше, навіть за п'ятнадцять. Я приїжджаю, ще встигаю і прання закинути, і піти кави собі зробити, і посидіти. Так що в мене часу хватає. Закинув я прання. На довге прання взяв кросовки, кинув в сітку, теж кросовки для бігу поправ. Сьогодні я взяв ті рібоки, що я взяв на секунді, зручні. Для бігу класні, ззаді підошва велика, м'яка, така в міру м'яка, не дуже м'яка, нормальні, нормальні. Їх можна буде поміняти на інші в майбутньому. Але зараз я ними задоволений. У мене є які поміняти. В мене кросовок, в мене взуття стільки в Україні не було, як тут. <laughs> З того секунда понабрав. І все хороше. Вже таке хороше, що навіть міняти не хочеться. У мене є оці з пальчиками Vibram на взуття. Я в маркетплейсі побачив за вісімдесят доларів бушні такі самі продають, як в мене, ідентична модель. Оці Vibram, але я їх не хочу продавати, я буду в них ходити обов'язково літом.
І я собі прийшов на роботу, зробив кави, шеф прийшов теж на четвертий до мене, з термосом кави він вдома робить. Але він теж привикне робити каву у нас на роботі, бо він же, йому дуже сподобалось там на четвертому поверсі у нас сидіти. Я приніс такі барні крісла два, поставив високий стіл, там мікрохвильовка, є, є на відео у мене в телеграмі. Мікрохвильовка, кавоварка і місце є. Він там любить собі сидіти, щось собі писати, ну як шеф, він багато, собі план. Такий, як я собі складаю, він собі теж такий складає на день, що він має зробити, куди він має поїхати, бо теж пам'ять має таку, як я, напевно ж. І він тоді сподобав собі е, ходити. Я ще для нього спеціально таке крісло царське поставив, м'яке, от то, що Румба на ньому сидів, крутився, то, то тепер шефове. І він собі на тому кріслі сидів, пив каву. Я пив каву, Сем прийшов, Сем бачить шефа, зразу, ой, зразу щось робити, я щось роблю. Взяв, взяв складати оці системи е, опалення, ці радіаторні решітки підготовлювати. Я їх теж робив, але я собі попивав каву паралельно, а Сем ні, до роботи зразу показує, що він працює. А як шефа нема, давай халтурити. Ховаємося, ховаємося в квартирі, бо ми можемо там сховатися, каже. Добре, добре. Коротше, ми попили кави, посиділи. Шеф роздрукував заявки. Він сходив вниз і роздрукував, каже, є кілька заявок. Там було чотири чи п'ять заявок, дрібниці. І то вони люблять не роздрукувати другу. Якщо є одна квартира і два, дві заявки, там одна, наприклад, поремонтувати, що, що ми ремонтували? А, двері в шафі не закриваються. Двері в шафі не закриваються. Е, самі відкриваються. Просто засовуєш, вони самі відкриваються. Поремонтувати то. І друге було закривати ролету, вона там внизу кріпиться, то кріплення відпало. І друге він не видрукував, бо він думає, ми зайдемо, нам е, людина скаже, що, що там ще друге. А його не було вдома, нікого не було вдома. Ми прийшли, поремонтували одне і потім видрукували друге. Було таке, було, було ще щось дрібниця. Ага, дівчата переїжджають з одної квартири в другу квартиру. З десятого поверха на дев'ятнадцятий. дев'ятнадцять нуль один, а вони з другого. По квадратурі, мені здається, плюс-мінус одинакові квартири. Чого вони приїжджають, не знаю. Ви написали заявку, двері на балкон не закриваються. Ми приходимо, одні, другі, закриваються добре. Нічого, нічого не зробили. Вона дякую, та добре, просто та моя подруга, що живе зі мною, типу, написала, що не закриваються. Ми закрили, може вони не... А в них там нема? В них, може, не було балкона, хоча мав би бути.
Та мав би бути, а як же? Коротше, були, заявки ми поробили. І кажу, Сем, йдемо, закриємо заявки в комп'ютер. Він каже, ні-ні-ні, не йдемо, бо зараз шеф побачить, що ми вже все скоренько зробили. Йдемо сховаємося на четвертому, потім закриємо. Кажу, та добре, і, ну я розумію, нехай. Йдемо сховаємося. І ми пішли на четвертий, ще там собі посиділи. І шеф приходить, сам прийшов. Він любить там сидіти, я бачу, сподобалось йому капець. І він же задумався над е, більярдним столом. Я йому кажу, треба привезти сюди більярдний стіл. Ми маємо місце. Я його накрию дошками, він буде як стіл. Е, такий офісний великий стіл, я організую крісла. І там буде вся наша команда. З інших будівель ми можемо там збиратись, у нас є дошка, на якій писати все. Ми там можемо організовувати. Якщо що, собі побавитись в більярд після роботи. Він з радістю, йому сподобалась та ідея, бо в нього вдома є більярдний стіл, який йому вже надоїв і немає з ким бавитись. Його треба звідти забрати. І от може я ще його підбурю і поможу його забрати. Тут треба кілька людей. І він прийшов, ми посиділи, я кажу, все, Сем, пішли. Встановлювати радіаторні решітки, зробимо то. І зразу при шефові кажу, після того ми поїдемо в Battle Depot, здамо пляшки. Це я шеф зразу, о, і ще треба заїхати в Терекс, у нас ще є одна будівля, там, де я мав жити. Або ця квартира, або та офісне приміщення, та будівля. Там бомжі, бомжі порозкидали багато сміття, ну, йому так сказали. І добре, добре. Ми пішли, повстановлювали ці системи. Встановлювали ми якраз тих дівчат, що приїжджають з десятого, а ми на дев'ятнадцяте. І ми якраз на десятому встановлювали. Та, на десятому встановлювали. Вони приїжджають з іншої вежі. З вежі B в Tower A. І цей. І бачу, прийшли. Прийшли забирати, забирати свої речі, і ми якраз встановлюємо. Я кажу, так ми можемо помалювати вам стіни безкоштовно. От просто, а вони навіть не знали того. Я кажу, от завтра, сьогодні ми прийдемо, зашпаклюємо всі дірки за цей, помалюємо раді, ну а як же? Тож треба скорше було їм говорити. Бо так вони наймали якусь фірму, то за гроші багато. То ми все поробили, пішли е, на обід, знов шеф там сидів. Знов шеф сидів на четвертому, я собі е, сам зразу бігом знов крутити ті штучки, радіаторні решітки, а я собі беру їсти. Ну що, сам дивиться, опа, ти що йдеш їсти? Я теж йду. І бігом собі ми разом поїли. Кажу, їдемо. Поїхали в Терекс, поприбираємо там за тими бомжами навколо території. Шеф каже, я теж їду, візьму там Алекса. Коротше, ми поїхали четверо. І сам питається, коли Роману зроблять страхівку на авто, щоб я міг їздити. А шеф каже, Роман може і так їздити. І нехай їздить. Треба, щоб я, ну, скинув йому свої права, я скинув йому права. Зробить він на мене ту відкриє страхівку, там нічого такого, додати просто мене, і за мене прийдеться платити, але то вже їхні проблеми.
І сам так вибив, що я буду вже їздити. Та мені що, поїздити не проблема. Сів я за руль, ми поїхали в той Терекс, приїжджаємо, а там лагер. Там бомжі собі зробили такий лагер навколо смітників, тенти понакривали, купа всякого сміття. Цілий кут заполонили. Ну там не було що прибрати. Якісь чистенькі такі бомжі. Навіть мали пояс для інструментів, такі все, і, і все їхнє барахло, так ніби поскладено акуратно, нема лишнього сміття. Сміття, напевно, в смітник викидали, так як вони навколо смітника. Смітник спалили, там палили в себе в тентах якийсь вогонь, і один смітник спалили. Подзвонили в поліцію, мала поліція приїхати їх розігнати, і вечором шеф сказав, так і ніхто не приїхав. Поліція так і не приїхала, їх не порозганяла. А що робити, та нічого не робити. Бо такий закон, типу, не можна чіпати, дуже багато тут прав, тому так багато тут бомжів. Вони тут мають прав, прав більше, ніж ті, що працюють. Ми подивилися на то все, нічого ми не прибирали, оділи рукавички і зняли рукавички. І поїхали. Ми повернулися з Семом. Їхали ми назад через сьому авеню, заїхали в цю будівлю, забрали пляшки, запакували в мінівен. Заїхали до себе в West Village. West Village, допакували там, майже цілий вен запакували. І звітом я поїхав в Bottle Depot, прийом пляшок. Здали ми на двісті тридцять доларів. Багато. Ну, не був цілий мінівен, здали ми на двісті тридцять баксів. І ми перед тим пили каву, їхали туди, купили каву. І сам ми от після Bottle Depot з тих грошей беремо собі каву. Кажу, давай по п'ять баксів розкинемо і все, і не будемо собі брати каву. Візьмемо собі пізніше. Сам, о, а що так можна було? І зразу цей, зразу мені п'ять доларів, собі п'ять доларів, раз, раз. І, і розкинули. Взяли ми там ще телевізор один. Там ще техніку здають. Взяли ми телевізор, взяв клавіатуру, мишку. Клавіатуру, мишку я докину до тих системних блоків, вони підуть як на запчасті. Більше можливість, що хтось купить. Хтось купить, я їх ще не виставив на продаж. Треба відфоткати, завтра відфоткаю клавіатуру. І цей. І звідти ми поїхали в Монтрокс. Монтрокс, це там, де ми міняємо е, смітники. Там є якраз цей індійський ресторан, де ми маємо святкувати двадцять п'ятого числа щось. Зустріч якась у нас буде. В суботу. Начальство робить е, якийсь святковий, святкову вечерю, так що буде там, буде там п'янка. По дорозі туди ми ще заїхали в Долараму, сам мав копійки, хотів потратити, зайшов в Долараму, набрав солодкого, цукерків всяких.
Е, чистити унітаз взяв собі, йому треба було. І на касі була українка. Чую, рахує по-українськи. один, два, три, чотири, він дав йому копійки, там двадцять п'ять, п'ятдесят. І цей. Е, ой, розговорилися, вона не, не дуже мала бажання говорити. На касі все ж таки, і цей. Поїхали далі. Поїхали далі, відбули той Монтрокс, вже їхали назад. Сем каже, заїдемо в Walmart. Їдемо в Walmart. Завіз я його в Walmart, він хотів мені дуже купити омивачку для машини. Він мені пообіцяв купити і цей. Ми заїжджаємо в Walmart, а там ще чорна п'ятниця на цю омивачку. два вісімдесят вісім, два долари вісімдесят вісім, три сімсот п'ятдесят літра, майже чотири літра. Мінус сорок температура, так що для Калгарі буде нормально. Він взяв мені то, я взяв собі п'ять упаковок пива Балт... Хайнекен. Хайнекен нульовка, але в склі. О, що, я залишив її на роботі в машині, я вже не тарабанив, привезу машину і потім. Е, взяв собі того і взяв собі ополіскувач. Ополіскувач для рота. Е, за це все заплатив вісімдесят е, доларів. сімдесят дев'ять доларів. Отак. вісімдесят доларів, і ми звідти вже поїхали назад. Приїхали ми в West Village, знову зустріли шефа на четвертому, він собі там віддихає, нормально, крутить собі гайки. Прийшли, посміялись, посиділи, подзвонив до нас е- шеф по роботі з, з клієнтами. Каже, треба move out inspection зробити. Теж на четвертому поверсі біля нас сусідній. Ми пішли, подивились, ніяких дірок нема, сказали, що завтра буде малювати. Так що, може, в нас завтра буде вже більше роботи, малювання, встановлення цих фінсів. Та. Завтра заставлю Сема малювати. Вже почнемо малювати, у нас там є кілька квартир, ми можемо стати і нормально робити. Пройшли ми. Подзвонив до мене Олексій, каже, він там не встигає, має завал на роботи, то на роботі меблі возили в готелі, коротше, і може сьогодні не буде. Я кажу, ну то що, не будеш, то не будеш, а будеш, то подзвони, я пущу. І я пішов в спортзал. Пішов в спортзал, він мені подзвонив, що все, встигає, без проблем. В спортзалі людей багато не було, але був один такий спортсмен, який теж такий, як я, купа тренажерів позаймав, то там скаче, там щось підняв, підняв гантелю, там щось це. Такі вправи в нього дивні, такі більше на, на аеробіку подібні, не на бодібілдинг. Відвідали ми спортзал, гарно позаймали. Сьогодні я докинув більше вагу і на штангу, і гантелі взяв більші, і побігав я класно. І пішов, після роботи, після спортзалу я пішов З'їв оце протеїнове молочко разом з насіння соняшника, гарбуза, всякі там горішки. Дали мені такий набір в церкві Володимира. Упаковку не пластівці, це от такий іменно ситний набір. І я то з'їв, я вже їсти не хотів. Ух! Зараз по дев'ятій годині, дев'ята вечора. Але я вже хочу спати, отой зал мене роз, розбомбив, і я сьогодні піду по десятій спати нарешті. Скорше ляжу, точно, точно, точно. І я пішов поїв то, а Олексія ще залишив, він там ще дозаймався собі якраз. Зустрів його внизу. Внизу, і ми разом потопали додому. Я прийшов додому і зустрів Гаррі. Гаррі тут якраз з рюкзачка дістає свої пакунки, там дружина йому їсти наготувала, він холодильник складає. Каже, та то капець, в шоці, я так і знав, що він буде в шоці. Так чисто, ти тут все попереробляв, бачу, новий кран дорогий, там. Е. Каже, як ти відмив ту плиту? Я в житті не бачив, щоб вона була така чиста. <laughs> А на кухні чистесенько, я ж тоді як поприбирав. І після того я не смічу. А Нани нема, Нана там і не готує. За собою я раз і прибираю. І він в шоці з того всього. Я кажу, та, питається, а що там в куточку? Кажу, то то е, речі Мівеї. Показав йому кімнату, кладовку, там майстерня. Дуже гарно. Завожу його, кажу, от моя кімната зараз. Він, вау! Картини! А де вікно? Кажу, та вікно тут за тою картиною. Але зараз я приходжу темно і виходжу темно. Я тільки в суботу можу її зняти. Знімаю і вішаю туди. Він дивиться, кра... стіна біла. Помалював, кажу, стіну, бо проектор, включаю йому проектор, він ву, просто шокований, каже, все так гарно зроблено, йому дуже сподобалось. І цей La-Z-Boy диван, клас, задоволений, походили, поговорили, розказав, він собі пішов, ще й сів за стіл. Він не знав, що цей маленький столик в вітальні піднімається ще. Він теж за нього сів, сів на крісло, дуже зручно, включив собі баскетбол. Любить подивитись всякі спортивні там баскетбол, хокей, все дивиться. І, і він не знав, що він піднімається. Я йому показую, що він піднімається. Вау, не бачу такого стола. Він каже, то ти зробив? Каже, ні, то тут такий стіл був. Тоже він тепер буде там сидіти. Він буде тут до, до кінця тижня тільки. І далі знову його не буде, напевно, цілий місяць, якщо не два. Каже, в четвер або в п'ятницю він їде додому. Так що... Ну що, він тут походив, поїв, пішов в душ і зараз вже пішов спати. Теж з ним сильно не пересікався. Я е, після того всього спортзалу і тої вечері я їсти не хотів, але думаю, треба щось закинути. Одне молоко з пластівцями з тими таке. І мені запахли сильно котлетки. Котлетки, які я насмажив, е, думаю, з'їм з тостерним хлібом, і в мене зелена цибулька ще є. Так, по-українськи. Не сало, а котлетки. А котлетки дуже смачні.
Блін, от е, розчар... дуже смачно повечеряв, але от розчарований, я їх готував. Я, їх, я не хотів давати олії. Ні грама олії я не давав, дуже смачно вони запеклись в духовці. Е, але е, тут нема витяжки. Нема витяжки, а духовка, от як комфорки е, електричні, і в одній з них просто дірка, отака от дира прямо в духовку. І весь запах виходить. Я не хотів, щоб було запаху, бо знав, що нема це. Так що тепер я їх буду готувати тільки в, в цій скороварці під тиском. Вона мені подобається тим, що вона закривається герметично. Плюс є тут клапан, який закривається герметично. Всі, весь запах залишається всередині, вона під великим тиском. Вони будуть не такі смачні, як в духовці, не такі от хрустящі. Але будуть класні. Будуть класні, і я буду там готувати. Бо я готую в ній, закінчується час, я її виключаю з розетки, несу на балкон, відкриваю клапан, газ виходить, все, запах виходить там і вони от. Бо тут пахло два дні тими ще котлетками. Хоч я коли готував, балкон був відкритий повністю. Балкон відкритий повністю, але ну що, всі знають, що таке котлети. <laughs> Отак я повечеряв і їсти вже не хочу. Їсти вже не хочу, вже одну пляшку води випив, зараз другу вже п'ю. Другу п'ю і все. Коментатор, коментатор мені написав, що не чути про англійську, а чути про сорок перший поверх, про вечірку. А як же? Про вечірку я сьогодні знову зачеплю сорок перший поверх. Я ж е, забронював на перше грудня. І так як в групи сильно ніхто не заглядає, е, хоч і добавлений в групу, у мене теж груп ціла купа, я ті повідомлення читаю, десь колись відкриваю і пролистую, щоб анулювати ті всі повідомлення. І я скинув всім особисто повідомлення таке, що є бронь і інформація в групі. Посилання на групу. Отак, так що люди трошечки почнуть рухатись, почнуть думати, може щось їм і зайде. Той, хто хоче, добавиться. Ясно, що люди чекають більше до кінця, щоб знати точніше, чи будуть, чи не будуть, я буду точно. Я чую, що в мене вже горло першить, так що я, скорше за все, буду цього тижня хворий. У мене як горло починає першити, то вже все, то вже перший знак, що я буду хворіти. Я знаю, як я хворію. Температура, сльози, насмарк, думаю, що, сподіваюся, того не буде, але хвороба це не, не є якийсь вірус, або це організм чиститься просто. Це все збирається, всі хворіють завжди в один і той самий час. От зараз зміна клімату і організм пере, перенастроюється, всі оці бактерії виходять. Температура через те, що це все виходить, все погане, фільтрується. І навіть похворіти деколи треба. Зараз, зараз все. Зараз йду віддихати, поп'ю водички, нічого вже не буду, ні чаю, нічого. Йду спати.